Ну нічого. Віце-президент із спілки пасічників Толя Сорока хай вибачить, постоять, а гостей вже посадимо. Да. Значить, перед вами індуський автомобіль «Тата» нашої вітчизняної зборки, яка збирається в Черкасах. Єдине, що ми доробили, це кузов 620. Кузов вироблений в Дніпропетровську. Чому ми його дали 620? Ви бачите, всі вулики стоять на тій технології, про яку ми будемо говорити вами в приміщенні. Це так називаємо промислові піддони. І от на цьому піддоні стоїть 4 вулики. Далі кількість поверхів можна гнати скільки, скільки тата везе. Це перше. От якщо загрузити в ці три поверхи, як є, і повністю я показав, як стоять піддони, як стоять вулики. Оце 144 вулики на одній машині. За нею цепляється погрузчик також нашого тернопільського виробництва. Ну і, звичайно, прицеп, вибачаюсь, тернопільського виробництва. Погрузчик Авант фінський. І оце екіпаж бригади, 3 чоловіка. На кожну нагрузка 200 сімей. Оце бригада в такому стані. Ну, кроме того, понятно, там домик і так далі. Значить, максимальне наше плече 300 кілометрів. Ми їздимо на гречку і на сонце. От, хлопці, все, що покажу. Такі ж самі піддони з тієї сторони, щоб на шию вам не капало, ви побачите медові піддони. Тобто верхні корпуса після того, як треба зібрати мед, ми не веземо всі вулики. Ми зібрали верхні корпуса, пчелу загнали вниз і привозимо на медових піддонах. З тієї сторони я вам його покажу. Будь ласка, запитання по цій точці.
А решетки вы используете?
Розділительні решетки.